Привіт, друзі! Ви просили будинок, практично, як би сказати, околиця міста Гайсин, Вінницька область, Гайсинський же район. До Гайсина їхати тут 5 кілометрів. От, є такий хуторок, називається Бережне. Це сусіди біля моєї пасіки. Продають будинок. Мати зістарилася, вони її забрали, а хатина буде зараз на продажі. Ця хата ще ніде не була, ні на яких торгових площадках. Це, як би можна сказати, ви получаєте цю інформацію з перших, як той казав, рук. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо такий будинок. Той, хто хоче приїхати, Миру 26. Жінка похилого віку була. Ну і відповідно, ну, сюди треба чоловіча рука і дещо допрацьовувати. Що ми маємо по господарці? По господарці ми маємо така кухня у нас є літня. Ось, заходимо. Тут стоїть газ. До речі, хата газифікована, вода, туалет, все є, але, мабуть, треба буде робити ремонти. У нас тут піч є. І ось така кухонька. Далі йдемо. Слідуючі двері у нас йдуть, мабуть, в гараж. От. Тут у нас такий гаражик, це прямо з надвору заїзд. От. Пройду вам, покажу його розміри. Ось такі розміри гаража. Я вважаю, що легкова машина сюди свободно заїде. От, якщо потрібно. Далі виходимо та йдемо. Да, не вистачає тут чоловічих рук, але я вважаю, що це не є біда. От. Продає дочка дану хату. Мабуть, немає часу, ми підемо в погріб ще з вами. Так, погрібець, погрібець, погрібець. Ого, нормальний погріб. Ось так. Бачите, тут є навіть і зверху така, можна сказати, імпровізована дирка, мабуть, щоб спускати картоплю, а не носити. Ось. Сходи непогано зручні, свіжо зроблені. О. Далі. Оце приміщення, що, я так поняв, над погрібом. Внизі. Оце сюди ми картоплю скидаємо, а тут ось таке приміщення. Ну що, по господарці далі йдемо.
Тут у нас є ще такий двір господарський, на якому є туалет, ростуть оріхи під навіси і так далі. Ну, оскільки ми вже тут, то давайте йдемо до городу та й подивимося на город. Значить, от дивіться. Це у нас город, він дуже великий. От. Оце сюди, по ті коли ви поняли, да? Що там справа і сітка зліва. А тепер зверніть увагу. Оця земля вся відноситься до цього будинку. Тут десь 25 сотих, мабуть, отут, оцей кусочок. Відповідно, цей кусок і відповідно цей сад. Він старий, але ну, він хто як схоче, так і використає. Можна цей тин забрати, викорчувати дерева, поставити теплиці, хто любить цю справу. А можна просто підчистити ці яблуня, от, і мати ще яблука. Доброго, доброго! Далі. Ось це я вам показав землю, яка відноситься сюди. Так. Слідуюче, у нас тут туалет. Підписник просив показати почин. Почина нема, ну казав, що я дуже швидко ходжу. Тут є в нас таке приміщення, де можна тримати якусь худобу. Це хлів. Бачите, це хлівчик. От. Хлівчик. Це ось такий там хлів. Далі у нас є ще одне приміщення хліва. З кирпича зроблене, таке толкове наче. Далі у нас ще є приміщення. Тут курник. От. Ну, такий дебелий, дебелий курник. От.
Так виглядає задня частина хати. Значить, тут у нас теж ця земля сюди відноситься до межі, якщо ви бачите. І туди. Що ми бачимо? Якщо так дивитися, бачимо, що є тріщина. От, ну, я би сказав, що вона не суттєва, ну трошки туди пішло до вікна. Нічого страшного. От, сюди потрібно, обмостки нема, зразу кажу. Обмостку потрібно робити і з цим боротися потрібно. Так, а тепер переходимо до основної частини. Зараз я вам покажу. Середина хати. Значить, ми проходимо, у нас віранда. Тоді тут у нас є ванна, туалет, бойлер, така кімната. Ну, бабка тут була, то, як би той казав, їй хватало. Далі відкриваємо двері, попадаємо в хату. Хата, ой-ой-ой, яка в нас здорова. Так, це в нас така велика кімната. Зал такий потужний. В ньому є двері, мабуть, да? Так, є двері. От. Із залу ми попадаємо назад на кухню. У нас тут є одна кімната. Велика гарна кімната. Є у нас менша кімната з грубкою. І ось двері в зал. Той, що ми тільки що дивилися. Ось отака от виходить хатина. І того ми маємо три кімнати великих. Значить, кухня, котел, опалення таке. Значить, що ще можу сказати? Покажу ще вам її з дороги, цю хатину, що вже ви побачили. Як той казав, окончательно. Значить, ось такий у нас вхід. Це мої сусіди. Ось так виглядає це все. Ось з надвору. Ось такий двір. Ось вам вулиця.
Вулиця у нас є така. І там у нас вже річка. Той, хто любить ловити рибу, той буде собі ходити на рибалку. Це околиця Гайсина. Ціна на дану хату 21 тисяча доларів. Це перше. Друге. По землі тут 51 сота всього разу. Ви бачили, що якщо той сад забрати, якщо ті піднавеси позабирати, які там є господарські, то тут вийде, ну, нормальний кусок землі для тих, хто садить теплиці, тому як це практично місто Гайсин. Я хотів би вам сказати, що телефон продавця буде в описі під відео, так що телефонуйте. Коли продавця телефона немає, значить, хату купили. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео.